До кінця року у Бердичеві проведуть капремонт покрівель будинків, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства. Почнуть з тих, які, кажуть, найбільше цього потребують.
У нас запланировано на этот год ремонт, э, капитальный ремонт четырех крыш. Значит, это значит, э, Карла Либкнехта сто двадцать восемь, Свердлова пятьдесят семь, Ленина сорок три, Черновола семнадцать. Сейчас мы оформляем документы. По первую очередь мы оценили, э, значит, в первую очередь заборгованность по теплу, за воду, за э, кварплату. У кого меньше, в первую очередь будем делать. Договора у нас готовы уже. Но единственное, фонду розвитка поступят деньги, заключаем, приступаем при наличии погоды.
У списку тих будинків, які потрапили до щасливої черги, і сорок третій, що по вулиці Леніна. Проте згодом його мешканці такої надії позбулися.
Водоканал готов выполнить работу, это шестнадцать Ленина сорок три должны на первое ноль восьмого только за тепло сто две с половиной тысячи гривен.
Причину пояснив начальник управління Ж К Г.
Вы представляете, каким трудом выбиваются деньги в Д К «Газ Украины», чтобы включить газ. И сейчас мы кабальные условия взяли по разрахункам за энергоносии, в том числе за газ. Нам нужно проплатить, не вкладываемся в проплату. И имея, имея такие долги, мы, мы, конечно, значит, будем смотреть, как разрахунки пойдут, потом включим во вторую или третью очередь Ленина сорок три.
А тим часом мешканці дев'ятого поверху будинку продовжують атакувати усі установи, маючи гіркий багаторічний досвід з проблем даху. Жаліються, що за двадцять п'ять років капітального ремонту у них ще не було, а за борги інших потерпати не повинні.
Я бегал, два года бегал, пока добился, короче, да, горисполком.
Що у вас було?
Вот тут все бежало кругом вообще. Это все недавно сделали, все отклеилось, все обои все полностью.
Как только дождь на улице, у меня дождь идет дома. Дождь идет в полном смысле этого слова. В прихожей идет э, весенняя капель и летняя капель. В ванну зайти невозможно, на машинку капает, грибок проходит через э, плитку, через э, потолок. Это просто невозможно, дышать нечем.
Будинок номер двадцять вісім, що теж по вулиці Леніна, до черги на капремонт не потрапив. На другому поверсі проживають лише жінки, вдови учасників війни. Кажуть, хоча за комунальні послуги проплачують вчасно, за п'ятдесят років капітальних робіт у будинку не пам'ятають. Балки на горищі прогнили, дах обвалюється, ринви не чистять. Самотужки літнім людям зробити це не під силу. У дощ зовні і всередині будівлі тече по стінах.
Мы уже не помним, когда был ремонт. Никакого, ни косметического, ни никакого ремонта вообще. Дом стоит с пятьдесят пятого года уже в эксплуатации. Но в доме ничего не делалось. Я не знаю, что там в ЖЭКе написано, но у нас ничего не сделано. И так в квартирах. И у нее течет, и у этих течет. А ходить некому. Придешь, вот уже, это сейчас уже четвертый домоуправ у нас.
А песня одна и та же.
Вот когда была буря, у нас сорвало конек на крыше, сорвало водосточную трубу, и сейчас затекает полностью весь угол дома. Он весь черный.
Наразі у місті почали поточний ремонт покрівель, кажуть в управлінні Ж К Г. Завітають і до будинку номер двадцять вісім по вулиці Леніна. Жрепам з міського бюджету для цього виділено тридцять тисяч гривень. Це, звичайно, мізер, визнає Сергій Тютєрєв. Невесела картина на горищі та даху продовжилася у провулку десятої п'ятирічки вісім. У двоповерховому будинку проживає одинадцять сімей. Протягом останніх семи років мешканці написали чотирнадцять заяв до ДЖРЕПу номер п'ять, теперішнього П П «Житлосервіс п'ять» та міськвиконкому на капітальний ремонт, якого не було за півстоліття існування будинку. Троє учасників війни жаліються на свої проблеми: снування з мисками та виверками у непогоду, відсутність водостічної труби як такої та слиз на шпалерах. Кажуть, стіни сушать гарячою праскою та вишукують інші форми боротьби із протіканням стель. На допомогу з боку житлово-комунальних установ втомилися чекати.
Я сам собі ремонтував, де треба, і вилазили ми з сусідом і робили те, що треба, щоб не текло на голову. І стояла виварка на столі, я пробивав дирки, робив сквозняк для того, щоб е, вентиляція пройшла і просушила. А якщо дощ йде, опять капає.
Ремонти ніяк не робилися. Звертались ми в управління, ніякої допомоги немає. М, Текло, то приїхав один, взяв кусочок шиферу, приклеїв дирку і поїхав. Оце такий ремонт був.
І як дощ іде, то руки й ноги трусяться, на вікна біжиш, на потолки дивишся, пот- на кришу підставляєш миски.
Інвалід другої групи Любов Холоднюк, яка перенесла дев'ять операцій, навіть до газети писала. Підраховує, стільки виходила, щоб відремонтували дах, що вийшла б не стаття, а роман. Старенькі кажуть, невже буде капати у квартирі і тоді, як доведеться помирати? Нині чекають, як на дарунок долі, щоб дах відремонтували. Хоча цьогоріч до черги не потрапили, повідомили у П П «Житлосервіс п'ять».
Я нічого в житті не прошу в государства. Підремонтуйте кришу, щоб мені не капало на мозги, як капало сімдесят шостого року. Ось є- єдина моя дуже велика просьба. Зробіть нам, пожалуйста, допоможіть, і вас дуже просимо, і все государство, і мера города просимо. Зробіть нам, будь ласка, цю кришу, щоб ми спокійно спали.